Мирослава Єжеленко – призабута зірка української радянської естради. Підготувала Стефанюк Андріана Василівна, студентка другого курсу спеціальності початкова освіта, науковий керівник Максимець Богдан Володимирович, кандидат політичних наук, викладач вищої категорії, викладач-методист. Мирослава Олександрівна Єжеленко була моєю вчителькою німецької мови в ліцеї міста Вижниця Чернівецької області. Мало хто її тепер знає як зірку радянської естради. Варто зазначити, що саме Мирослава Єжеленко разом із Назарієм Яремчуком виконали знамениту пісню року тисяча дев'ятсот сімдесят другого «Водограй» Володимира Івасюка. Також наголосимо в цьому контексті, що четвертого березня виповнилось сімдесят п'ять років з дня народження Володимира Івасюка, а двадцять четвертого — двадцять сьомого квітня минає сорок п'ять років з часу трагічної загибелі корифея української сучасної естрадної музики. Мета – охарактеризувати постать Мирослави Єжеленко як солістки вокально-інструментального ансамблю «Смерічка». двадцять другого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в буковинському містечку Вижниця народилась Мирослава Єжеленко. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в Росії вона закінчила Липецький педагогічний інститут. Ось там під час всесоюзного телеконкурсу «Пісня сімдесят один» уперше по телевізору Мирослава побачила своїх земляків, буковинців із вокально-інструментального ансамблю «Смерічка», які співали «Червону руту» Володимира Івасюка.
І признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, Повір, бо то я врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо то я врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо то я врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. То є бистрая вода синіх. То є бистрая вода синіх.
У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Мирослава Єжеленко була спрямована на роботу в свою рідну Вижницю. Восени у будинку культури проходив огляд художньої самодіяльності, де Мирослава також співала. Її голос дуже сподобався Левкові Дутківському, керівнику «Смерічки». Він запропонував їй співати дуетом з Назарієм Яремчуком, а саме пісню «Водограй» Володимира Івасюка, і вони заспівали. У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Назарій Яремчук та Мирослава Єжеленко розпочали свої репетиції. Вперше в їх виконанні пісня «Водограй» прозвучала в чернівецьких закладах освіти, а саме в медичному інституті, де навчався сам Володимир Івасюк, та Чернівецькому університеті. Більшої популярності вони здобули в Москві, коли стали лауреатами всесоюзного телеконкурсу «Пісня сімдесят два». Після виступу глядачі ще довго їм аплодували.
Тече вода, тече бистра, куди не знає, поміж гори світ широкий тече, не вертає. Ми зайдемо чисту воду біля водограю і попросим його щиро, хай він нам зіграє. Ой, водо, водограй, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми зіграємо на струнах отих, хай розділють вони радість і сміх. Подивись, як там у скелю б'є вода іскриста, ти зроби мені з тих крапель зоряне намисто. Краще я зберу джерела, зроблю з них цимбали, щоб тобі, дівчино мила, вони красно грали. Ой, водо, водо, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми зіграємо на струнах Хай розділять вони радість і сміх. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Для цієї поїздки їм пошили костюми: Мирославі червону сукню з червоною накидкою, оздоблену буковинським орнаментом за ескізами Алли Дутківської та Василя Зінкевича. Ще кілька виступів Смерічка мала в московських театрах та будинках культури. Єдиного показу виявилось досить для того, щоб співачку запам'ятали та полюбили мільйони. Всі їм заздрили та захоплювалися красою голосів Мирослави та Назарія. Чимало зусиль для популяризації гурту «Смерічка» доклали Левко Дутківський та Василь Зінкевич. Все це для Мирослави Єжеленко було казкою. На жаль, вона пробула в «Смерічці» лише рік. Згодом ансамбль перейшов на професійну сцену в Чернівецьку обласну філармонію, а Мирослава обрала тихе сімейне життя та педагогічну ниву. Отже, Мирослава Єжеленко з Вижниці, солістка вокально-інструментального ансамблю «Смерічка» в тисяча дев'ятсот сімдесят другому — тисяча дев'ятсот сімдесят третьому роках вона стала зіркою української естради радянських часів завдяки виконанню пісня, пісні Володимира Івасюка «Водограй», однієї з найвідоміших українських пісень у світі.